Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
В нашій Україні гарне свято є. Це щедрівка з сином Щедриком іде. Віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі.
І народ повсюди весело співа, в тих піснях лунають мудрі слова на добро і спокій, щастя і любов, шле благословення віщий дзвін церков. Щоб на нашу землю повернувся мир, наших українців Бог благословив.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство — золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір.
А його потіха — хороші діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Як по селах ми ходили, то щедрівочку зустріли, з нею ось прийшли до хати. Тож дозвольте щедрувати, щастя, радості, достатку, в охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні й веселі, хай погибнуть до ноги наші кляті вороги, мира всім, добра, любові, щоб усі були здорові.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали, гарну і щиру, жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років.
Гарно й щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будуть з любов'ю, добрі будуть справи й дії, ваші справдяться надії. Миру й щастя вам бажаю, з Новим роком вас вітаю!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, зі святом!